Протягом двох годин імпровізовану сцену біля будинку культури наповнювали енергія, щирі емоції та понад тридцять музичних номерів. Усе заради підтримки українського захисника, який є давнім другом звукорежисера гурту Артура Генріхса.
Завжди працюємо з благодійним концертом для бійця сто двадцять першої бригади Миколи Дідовця, який зараз переходить курс реабілітації, якому зараз, на жаль, потрібні кошти для повноцінного лікування і для того, щоб він повернувся до повноцінного життя.
Репертуар вечора був різноплановим. Одні пісні зворушували до сліз, а інші закликали до надії та єдності.
Є як і певного роду любовна лірика, і також патріотичні пісні, і пісні, які набрали великої популярності, такі пісні, які зараз на слуху, які молодь любить слухати, тобто щось таке, що буде цікаво.
Родзинками концерту була пісня, виконавцем, автором та композитором якої є Валентин Ясінський, а також виступ нової учасниці гурту. Дівчина родом із Чернігова нині живе в Хмельницькому та з ентузіазмом долучилася до благодійного проекту.
Я в Хмельницькому займаюся вокалом.
Пам'ятаєте, що типу теж гріє душу.
У мене є викладачка, вона знайома з ось цими всіма прекрасними людьми.
Нереально тепло. Стартова ціна двісті п'ятдесят гривень.
І якось так вийшло, що робили концерт благодійний в Чернігіві, ой, в Хмельницькому.
Забирай картину. Батькові вітання.
І мені запропонували поспівати.
І, і вам дякую.
Я прийшла, ми познайомились, от якраз тепер, дотепер, а чи поки що.
Похлопайте нашим молодим донаторам, можна так сказати.
Ну, я сподіваюся, що наша співпраця далі буде продовжуватись.
Е, подушка на всі чотири штуки, в разі чого.
Так і виступаємо всі разом.
Стартова ціна двісті п'ятдесят гривень. Хто
На концерт зібралося понад сотню глядачів, мешканці громади, військові, молодь і старші люди. Усі підтримували ініціативу. Хто гривнею, хто аплодисментами, а хто словами підтримки.
власними руками, і вона була пожертвована на наш благодійний концерт.
Такі заходи потрібні, трошки розганяють смуток, я б сказала.
Для того, якщо ви думаєте, що зараз хтось вийде співати.
Слухають і музику, і, можливо, якісь кошти задонатять для військових.
І людям приємно, і З С У це допомагає.
Таня, підніми руку сильніше.
Треба підтримувати наші Збройні Сили України, а тим паче це виконують наші виконавці, городоцькі хлопці, які вкладають душу.
Це вже не перший благодійний виступ форс-мажору. У травні музиканти зібрали одинадцять тисяч шістсот вісімдесят гривень для пораненого військового у Хмельницькому. Цього разу у Городку їм вдалося зібрати дванадцять тисяч чотириста гривень.